Як варити чи смажити яйця, знаємо. А як приготувати вишуканий, ресторанний і більш поживний сніданок, знають не всі. Ця страва має французьке походження. Куряче яйце готується на водяній бані у філіжанці з особливим наповнювачем. Звучить як пафосно, а? А готується дуже просто. Отже, відкриваю всі секрети приготування страви, яка називається яйця кокот. Для початку мені треба змастити формочки вершковим маслом. Є. Ну, а тепер мені треба дуже дрібно нарізати цибулю. Спочатку сипемо цибулю, додаємо по два шматочки сиру, це бринза, помідори чері, розрізаю навпіл. Тепер додам червоної риби слабосолоної. І в кожну формочку наливаємо по 2 столові ложки вершків. Далі мені потрібні курячі яйця. Виявляється, дуже важливо, яким боком класти яйця у холодильник. Фахівці рекомендують зберігати яйця в холодильнику тупим боком догори. Так, вони зберігатимуться краще. Але в будь-якому разі пам'ятайте, термін придатності яєць не може бути більше 6 тижнів. І розбиваємо по одному яйцю в кожну формочку. І ще одне. Залишається нам трохи посолити. Ставимо ось таку велику формочку. Тут небагато води, це водяна баня. Ставимо формочки у велику і йдемо до печі. Там 180 градусів. Запікаємо яйця кокот 10 хвилин. Оп! Здається, вже готове. Тепер треба витягти їх із води, наші формочки. Це прибираємо. Наостанок посипемо ще цибулею. Ну ось і все, як бачите, вишукано, красиво і готується дуже просто. В якості наповнювача ви туди можете класти смажені гриби, посічену шинку, різні види сирів, будь-що, що вам найбільше смакує в яйцях кокот. До столу.